одинадцяте серпня, так виглядає наша малинка. Загруженість капець, капець. Потенціал, бачите, який. Оце виглядає наша Маравілла на ринку, але, слухайте, вона і оцих метр шістдесят з головою вистачає.
Доброго дня, дорогі підписники і глядачі нашого каналу. В цьому ролику покажу вам четвертий сезон після посадки малини і рекорд по врожаю. Додивіться його до кінця. Розпочнемо із весни, яка в цьому році, як на диво, розпочалася дуже швидко, і Маравілла на цій ділянці почала сходити біля десятого квітня, а не як зазвичай на початок травня. Підживили деревним попелом і просапуємо, щоб малині було легше проростати крізь затверділу корку землі. чотирнадцятого травня вийшов робити перше проріджування маравіли. Але що мені впало в око, це листя, дуже багато пошкодженого, з дирками. Чи то якийсь кліщ, чи інший шкідник, можливо, підскажете, але кропити не хотілося б і, чесно скажу, мабуть, не буду. двадцять четвертого травня пішов дощ з градом, який теж трохи нашкодить нашій малині. До десятого червня наша Маравілла вже трошки підросла. На початку липня пройшлася велика злива із сильним вітром, яка добряче завдала збитків нашому малинику. Поламала стебла, які планувалися в ближчому часі підв'язуватися до шпалери, але змушені, на жаль, їх прибрати з ділянки. По кількості, напевно, штук двісті набереться. А є такі стебла, яких наполовину положило. Я їх вже не зможу вирівняти, щоб підв'язати до шпалери, бо сам їх зламаю. Тож залишаємо вже як є, правда, незручно буде ходити між рядами, щоб сапати, підв'язувати та збирати ягоду, але вони зате будуть жити і плодоносити. На сьогоднішній день, двадцять четверте липня, Маравілла як ніколи викидає нам першу спілу ягідку, підштовхуючи нас відкривати вже сезон збору ягід. Хоча сезон збору ми зазвичай розпочинали після двадцятих чисел серпня, а не липня. Подивіться, який потенціал, скільки зеленої ягоди, мабуть, сезон буде гарячим. А ось на тридцять перше липня зірвали нашу першу ягоду маравіли. Вона велика, смачна, солодка. Пофасувавши її в євротару, відвіз на ринок, де в подальшому будуть її реалізовувати. Ягода насправді світла, рожева, хоча камера передає її темнішою. В перших числах серпня випала нагода здійснити одну із своїх мрій – піднятися на найвищу гору України – Говерлу.
Повернувся через шість днів, Маравілла мене сильно здивувала, масово почала дозрівати, і видно, як багато ягід відстають від плодоніжки, що сигналізують терміновому її збору. сьомого серпня збираємо ягоду і візуально бачу, що зберемо, мабуть, сьогодні понад сто кілограм. Колись подобалась така картинка, коли малини на кущі багато. А зараз, чесно скажу, коли розвертаюся назад і бачу, що вона вже вирвана і біліються пусті плодоніжки, аж око радує. Бо знаю, що роботу вже зроблено, а повертаючись сюди, знаю, що попереду ще великий об'єм роботи чекає на мене. Отак виглядає Маравілла на одинадцяте серпня, неділя. Але лише завтра плануємо виборку. Дивіться, що тут робиться, яка загруженість ягодами і який ще має потенціал вона. Добре, що є шпалера, яка підтримує стебла з такою масою ягід. Коли розпочався масовий збір ягід, з нами по реалізації малини почали співпрацю люди, які возили її на ринок до Одеси. Домовилися ми з ними збирати малину через три-чотири дні, а не чотири-п'ять, як ми це робили раніше, щоб ягода мала вигляд свіжої, рожевої, якісної і твердої та спокійно могла подолати понад п'ятсот кілометрів у євротарі. Отримали замовлення на ягоду від жінки з Хмельницького, котра займається випічкою для одекорування гарного святкового торта. Тому сьогодні, шістнадцятого жовтня, зриваємо вже останню нашу ягоду Маравіли в цьому сезоні. Це вже останні екземпляри, які залишилися. Більшу частину стебел ми вже навіть вирізали. Щодо врожайності на ділянці сім соток, двадцять четвертий рік – це вже четвертий сезон ми збирали ягоду на цій ділянці. Сезон збору розпочали як ніколи, дуже рано, двадцять сьомого липня, а завершили шістнадцятого жовтня. За цей сезон збирали ягоду аж двадцять один раз через три-чотири дні. І зібрати нам вдалося рекордні дев'ятсот сорок кілограм ягоди. Можливо, якби не вітер, який літом поламав нам стебла, то вдалося б зібрати і тонну ягід на ділянці сім соток. Залишилося ще довирізати стебла, і ділянка буде вже готова до мотоблока, що ми і робимо восьмого листопада. А також ще раз хочу наголосити, що в нас міжряддя метр шістдесят, і цього з головою вистачає, як при мотоблоченні, так і при зборі ягід, також догляді за малиною. Лиш завершили всі роботи в малинику, як на тринадцяте листопада випав вже перший сніг. Наша Маравілла пішла в сплячку, а ми набиратися сил до нового сезону. Всім миру і добра!
Hell am I doing in this party right here? I'm intoxicated, waiting for the next call.